Вітаю вас, малята! Яка зараз пора року? Так, зима. Зима буває суворою і морозною. Подивіться, хто прилетів до нас у гості. Так, ворона. Малята, а чим ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, нагодувати їх. А що для них ми можемо влаштувати на вулиці? Так, годівнички. Подивіться, це годівничка. Скажіть мені, а яких птахів ви пізнали? Синичка, жовтеньке черевце, голівка чорненька, вона моторна, швидка, на місці не сидить. А це що за птах? Вірно, горобчик, маленький, сіренький, швиденький. А хто це? Це снігур. Він виглядає спокійним. В люті морози вони сидять нерухомо. А хто це? Це голуб. Ці птахи зимують поруч з нами. Взимку птахам холодно. Пташки стараються триматися з грайками, так легше здобувати їжу. Що полюбляють їсти пташки? Синички – сало, зернятко, горобчики – хлібчик і насіння, снігури – ягоди горобини, голуби – насіння, хлібчик. Взимку пташкам потрібна наша підтримка. Пам'ятайте, під час годування птахів біля парку, саду не залишайте там після себе порожні пакети, банки, носіть їх до смітника. Дякую вам за увагу. До побачення!